Доброго дня. Я не вірю в Бога, але я точно знаю, що Він є. Всі ми народилися в християнській країні. З самого дитинства ми чули, що християнство принесло нам культуру та моральні цінності, завдяки чому була створена сучасна європейська цивілізація. А до цього існувало дике язичництво та варварство. Але це цинічна брехня. Саме християни знищували всі древні культури, викорінюючи знання, що не відповідали їхнім вимогам. Християни руйнували всі культові споруди та пам'ятники. Вони знищували бібліотеки, як, наприклад, Олександрійську, навіть Академію Платона. Якби християни не знищували всі древні культові споруди, то в Європі було так само цікаво жити, як, наприклад, в Індії, та вивчати минуле. Щоб розповсюджувати повсюду почуття віри, тобто неосвічену відданість, християни знищували всі тексти, що просвіщали духовно людей, а з ними і всіх тих людей, що їх читали. Тобто людей розумних. Згодом з'явилося судження, що християнство дає духовність і веде людей до Бога. Те, що якась релігія володіє духовним шляхом до Бога, це нісенітниця та брехня, тому що шлях існує всередині кожної людини, в її душі. Саме людина володіє цим шляхом. Крім того, в Біблії немає духовного знання. Покажіть мені, наприклад, де в Біблії написано, що таке душа. Знищивши всі духовні знання, християнство розповсюдило невігластво, щоб люди з самого народження опинилися в духовному рабстві. Ви можете піти до церкви і молитися, все життя молитися, але розумнішими, як Бог, ви від цього не станете. Або ви можете навіть відчути Бога, на вас може зійти Божа благодать, але після смерті чуттєво-матеріальний світ зникає, і людина залишається без чуттєво-матеріального світу, без фізичного тіла, яке вірило. Тобто вона залишається без відчуття Бога.
а саме без нього самого. Після смерті залишається лише знання. Це не зовнішнє знання, як, наприклад, вміти будувати, куховарити, взагалі щось вміти робити. Ці знання не розвивають людину, навпаки, це людина розвиває їх. Після смерті залишається лише внутрішнє знання. Коли людина починає пізнавати себе, вона занурюється всередину себе і вступає на внутрішній шлях самопізнання. Цей шлях знаходиться в її душі. Душа існує вічно. Саме тому і шлях існує вічність. І всі досягнення на шляху ніколи і нікуди не зникають. Кожна людина в матеріальному світі має свій шлях, але в духовному ж світі шлях один для всіх. Я вже казав, що людина не має власного шляху до Бога. Це вигадки напівпосвячених людей. Кожна людина робить одні й ті ж самі дії. Наприклад, вона занурюється всередину себе і починає споглядати себе. І якщо вона не засне, то може пройти шлях від усвідомлення себе як фізичної людини до усвідомлення своєї душі і навіть досягти вищого я. По всій землі ми бачимо збудовані піраміди однакової форми. Ці піраміди були збудовані ще в часи до християнських релігій. Це говорить про те, що древні знали, яку форму має наша душа, незважаючи на те, що вони знаходились на різних континентах в різні часи, не знаючи одна одної, вони відображали одне і те ж саме духовне знання, універсальне знання. Це те, що наші душі подібні або однакові і виглядають як піраміда. А фізичні тіла, чоловічі та жіночі, вони існують всередині піраміди, вони з'являються та зникають, а душа залишається однією тією ж формою, яка знаходиться поза часом та поза матерією.
Моя душа, як у двічі народженого, більш розвинута і має форму сфери. Саме тому, що разу народжуючись, я вже володію над силами, а друге народження дає мені доступ до знань тонкого світу. Це говорить про те, що кожна людина може трансформувати свою душу, як це зробив колись і я. Саме тому ми приходимо на землю, щоб духовно розвинутись. Але щоб усвідомити повний потенціал своєї космічної душі, потрібно, щоб душа прокинулась. Потрібно розплющити око своєї душі. Але без справжнього духовного знання це зробити неможливо. До побачення.